Це наше майбутнє. Основний наслідок травми війни полягає саме на дітей. Українські діти сьогодні позбавлені дитинства та відчуття віри у світле майбутнє. Чи буде здоровим наше майбутнє покоління? Велике питання, і вже зараз треба про це подбати. Для цього потрібен системний підхід, і ми знайшли рішення. Центр всебічного розвитку «ІМПРУВ» – це унікальне об'єднання громадських активістів, бізнесменів та волонтерів, що з'єднали свої зусилля для змін суспільства на краще. Незважаючи на те, що у кожного з нас є своя справа, ми однаково віддаємо пріоритет дітям. Проєкт «ІМПРУВ» заснований на переконанні у безмежному потенціалі освіти та саморозвитку і є місцем, де можна змінювати світ. Вся проблематика сучасних дітей вказує на необхідність нового підходу до освіти, що враховує розвиток особистості загалом, що включає в себе не тільки академічні знання, а й заняття з розвитку навичок комунікацій, творчих здібностей, світогляду, заохочення здорового способу життя та вміння ефективно керувати стресом, емоціями та своїм життям. Надає інструменти для розкриття та розвитку їхнього унікального потенціалу та здорового підходу до себе та навколишнього світу. Центр прагне до створення бази сертифікованих фахівців, системної співпраці з навчальними закладами, організації заходів, таборів, створення свого центру в Одесі. Наша місія полягає у глибокій трансформації системи виховання, надаючи всебічний підхід, який розкриває, надихає та готує молоде покоління до успішного життя в сучасному світі. Це не просто навчальний заклад, це платформа для підготовки молодих поколінь до майбутнього, де вони будуть здатні не тільки долати проблеми, а й успішно адаптуватися до швидко змінного світу. Діти – це наше майбутнє. І ми повинні дати їм все найкраще, що у нас є.